Вітаю вас, шановні колеги. Продовжуємо наше інтерактивне навчання і сьогодні поговоримо знову про одну з найбільш актуальних проблем сучасної науки медичної, сучасної лікарської практики, а саме ведення пацієнта із остеоартрозом. І зосередимося сьогодні на питаннях мультидисциплінарного підходу, який сьогодні рекомендується міжнародними рекомендаціями, і як це співвідноситься із практикою первинної медичної допомоги, і що ми можемо зробити для того, щоб покращити нашу з вами практику і ефективність у веденні пацієнтів, хворих на остеоартроз. На сьогоднішній день остеоартроз як був, так і залишається найбільш частим захворюванням суглобів у людини глобально. На жаль, спостерігається тривожна тенденція по збільшенню кількості людей на планеті, які живуть із остеоартрозом. Як ми бачимо, за останні тридцять років зросла кількість таких людей на сорок вісім відсотків, і на сьогоднішній день ця цифра продовжує збільшуватися. І фактично остеоартрит, за даними своєї поширеності, за кількістю е, пацієнтів, які вимагають високотехнологічних, складних і вартісних методів лікування, ендопротезування суглобів, за рівнем непрацездатності і інвалідизації, на сьогоднішній день остеоартрит має бути, власне, віднесений до групи хронічних неінфекційних хвороб і таким чином стати у центрі уваги первинної медичної допомоги та й загалом системи охорони здоров'я. Що стосується саме мети первинної медичної допомоги у веденні пацієнтів, хворих на остеоартроз, то саме команда сімейного лікаря має організувати оцей мультидисциплінарний пацієнт-центрований холістичний підхід до ведення таких е, пацієнтів. І тоді, можливо, зменшиться оцей темп зростання приросту кількості інвалідизованих пацієнтів із остеоартрозом, які вимагають хірургічного лікування. Ну от мої слова можна підтвердити, наприклад, статистикою Франції. В цій країні остеоартроз займає перше місце серед причин інвалідності по усім скелетно-м'язовим захворюванням, як ви бачите. І на майбутнє, що прогнозується до дві тисячі тридцятого року, дивіться, зростання майже в сім разів потреби у ендопротезуванні колінних суглобів і у два рази у протезуванні кульшових суглобів. І, звичайно ж, така ситуація, вона вимагає свого і медичного рішення, тому що ендопротезування є вартісним методом лікування, і це навантажує систему охорони здоров'я, економіку всіх країн глобально, і, власне кажучи, пацієнтів, якщо, якщо вони самостійно сплачують за цей вид лікування остеоартрозу. Але ж існують і скажімо так, об'єктивні проблеми у веденні цих пацієнтів. Чому? Тому що в лікуванні остеоартрозу на сьогоднішній день, фармакотерапії остеоартрозу не досягнуто таких проривів, таких досягнень, які ми фіксуємо останні двадцять п'ять-тридцять років у зв'язку із появою нових імунобіологічних, наприклад, методів фармакотерапії інших ревматичних захворювань. Незважаючи на істотний вплив на життя людини, соціально-економічні наслідки, остеоартроз загалом ігнорується, і це ми далі продемонструємо дослідженнями, ігнорується як медична проблема до своєї термінальної стадії, на жаль. В реальній медичній практиці часто застосовуються непотрібні вартісні методи обстеження таких пацієнтів. Це збільшує також економічну складову при веденні таких пацієнтів. В той же час пацієнти не одержують структурованого мультидисциплінарного підходу по зміні способу життя, по профілактиці, що є, власне кажучи, на сьогоднішній день базисом у лікуванні будь-якого пацієнта із остеоартрозом. На сьогоднішній день за міжнародними рекомендаціями стратегії ведення пацієнта із остеоартрозом в первинній медичній допомозі повинні базуватися на немедикаментозних втручаннях, корекції способу життя, нормалізації маси тіла, нормалізації харчування і фізичної активності, і уже е, коригований сімейним е, лікарем, скерований пацієнт має бути до так званих експертів, будемо говорити, представників різних медичних спеціальностей, а можливо і не медичних, так як, наприклад, дієтолог є не медичним спеціалістом в багатьох країнах, для того, щоб надати максимально персоніфіковану і індивідуалізовану медичну допомогу таким пацієнтам. Незважаючи на те, що є такі міжнародні рекомендації, вони обґрунтовані, вони доводяться до ем, спеціалістів первинної медичної допомоги, але і на сьогодні п'ятдесят відсотків пацієнтів, наприклад, яким уже виконується заміна колінного суглоба, вони вказують на те, що до етапу хірургічного е, втручання вони не одержували необхідних рекомендацій із навчання, необхідних консультацій експертів і так далі. І у зв'язку із цим деякі джерела вказують, що до тридцяти відсотків випадків заміни колінного суглоба можна було б уникнути, якщо б пацієнти одержували структуровану сучасну дохірургічну допомогу. На жаль, приблизно також п'ятдесят відсотків хворих на остеоартроз мають недостатній контроль больового синдрому. Вони вказують, що їхній больовий синдром щоденний перевищує в середньому чотири бали за візуальною аналоговою шкалою, і таким чином вони страждають від болю, біль стає хронічним самостійним захворюванням, яке, власне, впливає істотно і на тривалість життя, і на розвиток коморбідних захворювань та їх загострень і декомпенсації, зокрема серцево-судинних хвороб, і, звичайно ж, на якість життя, психологічну складову, особливо якісті життя наших пацієнтів.
Що стосується от тих результатів опитування і пацієнтів, і лікарів, про які я згадувала на початку доповіді, то дивіться, таке опитування, яке було проведено у Великобританії, воно стосувалося саме пацієнтів первинної медичної ланки. Що говорять пацієнти? До сімдесяти відсотків таких пацієнтів вказують, що ані лікарі, ані медичні працівники в цілому не ставляться уважно до їхніх скарг та намагань з'ясувати щось конкретно персоніфіковано для себе, одержати якісь чіткі рекомендації із того, як жити із цим хронічним, прогресуючим, інвалідизуючим захворюванням. Пацієнти говорять, що вони би хотіли, щоб лікарі і медичні працівники в цілому ставилися до них із більшою симпатією і із більшою повагою до їхніх запитань. В той же час, що говорять лікарі? Навіть і лікарі вказують на те, що вони вважають, що остеоартроз є загалом частиною нормального старіння людини і не треба приділяти стільки уваги консультуванню цих пацієнтів. І що головне, лікарі вважають, ну, звичайно ж, не всі, але вказують на те, що лікарі вважають, що не треба моніторувати так цього пацієнта ретельно, як, наприклад, ми моніторуємо успіхи і прогресування і досягнення у змінах способу життя у пацієнтів із серцево-судинними хворобами. В той же час ми з вами абсолютно чітко повинні розуміти, що остеоартроз, він має ті ж самі фактори ризику, як і ішемічна хвороба серця. Да? Це і дисліпідемія, і порушення вуглеводного обміну, і цукровий діабет, ожиріння, надлишкова маса тіла, вік і так далі. Да? Тобто загалом ці захворювання є взаємодоповнюючими, взає-, а можливо і взаємопов'язаними. І тому хворий на остеоартроз, він вимагає такої ж уваги, як і хворий із серцево-судинним захворюванням з боку сімейного лікаря. Адже дев'яносто-п'ятдесят відсотків пацієнтів із остеоартрозом, і це глобальна статистика, і це є обґрунтованим, вони е, е, одержують основну медичну допомогу і медико-соціальну допомогу, да, на первинній ланці в амбулаторії сімейного лікаря. Для того, щоб допомогти команді сімейного лікаря, команді П М Д справитися з проблемами, якнайкраще надати цю мультидисциплінарну допомогу, реалізувати цей мультидисциплінарний підхід до кожного пацієнта із остеоартрозом, нещодавно, в дві тисячі вісімнадцятому році, було е, оприлюднено думку експертів, десять експертів з трьох континентів, як ви бачите, в міжнародному консенсусі із діагностики та застосування мультидисциплінарного підходу до ведення пацієнтів із остеоартрозом трьох основних локалізацій – це артроз кульшових суглобів, колінних суглобів і кістей для сімейних лікарів. На що скерований цей консенсус і ці рекомендації? На те, щоб сімейний лікар чітко розумів, Коли саме він має відправити пацієнта до експертів, до вузького спеціаліста. Цим експертом може бути ортопед-травматолог, може бути гастроентеролог, може бути ревматолог, може бути інфекціоніст і так далі. В залежності від ситуації конкретної клінічної, яка є на даному етапі у пацієнта із остеоартрозом, це вирішує вже сімейний лікар, ґрунтуючись на своїх знаннях і своєму досвіду. Але які рекомендації нам дають міжнародні експерти? Розглянемо рекомендації щодо пацієнта із гонартрозом, із ураженням колінного суглоба. Це той пацієнт, який відповідає, да, критеріям діагностики остеоартрозу, це біль в коліні, вік старше п'ятдесяти років, це ознаки остеоартрозу без інших захворювань на е, звичайній рентгенограмі. І такий пацієнт, звертаю вашу увагу, вказують експерти, не має показів до проведення вартісних подальших методів обстеження, ні ка те, ні ем ер те йому не потрібне. Такому пацієнту необхідно провести скринінг, якщо ще цього не зроблено, коморбідних станів. І дивіться, коли ми направляємо пацієнта до вузького спеціаліста, коли в колінному суглобі на будь-якому етапі е, прогресування захворювання з'являється клінічно значимий випіт і запалення, яке ми бачимо клінічно при огляді, або яке з'ясовується при проведенні, наприклад, загального аналізу крові, підвищення ШОЕ, лейкоцитоз або ж збільшення кількості С-реактивного білку в сироватці крові. Такий пацієнт має бути скерований до вузького спеціаліста. Якщо, наприклад, на будь-якому етапі розвитку захворювання пацієнт починає вказувати на те, що його турбує незвичний аномальний біль в цьому суглобі. Раніше було, наприклад, вираженість болю до п'яти балів, а зараз більше семи балів, особливо якщо з'являється нічний біль, особливо якщо поєднується ця симптоматика, незвичний аномальний біль і випіт у суглобі. Також цей пацієнт є кандидатом на огляд вузького спеціаліста. Якщо, наприклад, ми відмічаємо або пацієнт нам говорить, що та схема лікування загострення остеоартрозу болю, наприклад, застосування якоїсь схеми нестероїдних протизапальних препаратів перорально перестає бути ефективною, і тоді також ми відправляємо пацієнта на консультації. Таким чином, направити до вузьких спеціалістів треба пацієнта, який має прогресування суглобового синдрому, особливо швидке, додавання клінічно або лабораторно ознак запального процесу, втрата ефективності фармакотерапії звичайної або ж зміна характеру інтенсивності болю. Також звертаю вашу увагу, що якщо пацієнт звертається із проханням, що він хоче одержати якусь іншу консультацію, то, звичайно ж, сімейний лікар повинен піти йому назустріч. Що стосується кульшового суглоба, дивіться, тут знову ж таки ми розподіляємо пацієнтів на підгрупи за віком. Якщо ви бачите клінічні ознаки остеоартрозу у пацієнта молодого віку до п'ятдесяти років, якщо навіть це типові ознаки, але це зарано для такого типового коксартрозу, тобто в цьому випадку у пацієнта може бути якийсь посттравматичний стан, який він не помітив, може бути в основі лежати диспластичний синдром, дисплазія кульшового суглоба при народженні і так далі. Такого пацієнта також ми направляємо на консультацію до експертів, тому що він знаходиться в групі ризику по швидкому прогресуванні втрати функції цього суглоба. Якщо пацієнт знаходиться у вікових межах п'ятдесят-сімдесят років, то за загальними правилами, коли ми бачимо, що з'являються ознаки запального процесу або аномальний біль, тоді ми відправляємо пацієнта до вузького спеціаліста. І у будь-якому віці, якщо ми відмічаємо у пацієнта швидке погіршення функціонального стану кульшового суглоба або обох суглобів. Ну і, звичайно ж, якщо пацієнт має нічний біль, да, або той біль, який супроводжується загальними симптомами, лихоманка, схуднення і так далі, такий пацієнт є кандидатом на якнайшвидшу консультацію вузького спеціаліста або декількох спеціалістів. Що стосується суглобів кістів, тут ситуація дещо складніша, тому що ураження суглобів кисти може спостерігатися при ряді запальних захворювань суглобів хронічних, таких як ревматоїдний артрит, наприклад, псоріатичний артрит. І тут, якщо ми не впевнені в діагнозі, то ми повинні просто виділити пацієнтів, у яких є ознаки саме запального суглобового болю. І таких пацієнтів ми маємо якнайшвидше відправити на консультацію, як мінімум, до ревматолога, тому що чим швидше такі пацієнти одержать свій діагноз і чим швидше вони почнуть базисну терапію, протиревматичну терапію, тим кращим буде результат лікування. А от уже пацієнти, які мають типовий суглобовий синдром, який ми відносимо до остеоартрозу, він загалом є за ознаками незапальним, і тоді ми можемо лікувати цього пацієнта самостійно на рівні первинної медичної допомоги. Для того, щоб відрізнити, да, ці захворювання, мусимо пам'ятати про ураження типове суглобів при деяких захворюваннях, як ми бачимо при ревматоїдному артриті, для суглобів кістів характерне симетричне ураження із ураженням проксимальних міжфалангових суглобів, п'ястнофалангових суглобів другого, третього пальця, мілких суглобів зап'ястка і таким чином позитивний тест стискання кістів обґрунтований, да, клінічно ураженням цих типових е, суглобів. Що стосується псоріатичного артриту, то це осьове ураження пальців, особливо другого на кисті із розвитком дактиліту, це типові деформації, і таким чином ми можемо клінічно також відрізнити ці запальні артрити від остеоартрозу. І е, практична рекомендація, яка із цього е, може витікати, це те, що е, якщо пацієнт має ознаки запального суглобового синдрому, то треба подумати про те, щоб його скерувати або терміново, або е, протягом якогось визначеного часу на консультацію до експерта. І за цей час, якщо якийсь час пацієнт чекає консультації, визначити деякі лабораторні показники, загальний аналіз крові, це реактивний білок, дадуть нам змогу підтвердити те, що у пацієнта є запальний суглобовий синдром, і він має бути скерований до спеціаліста. До клінічних ознак такого запального синдрому відноситься ранкова скутість більше тридцяти хвилин, больовий синдром спонтанний, посилюється як при рухах, так і вночі. Клінічно ми можемо бачити наявність випоту в суглоб, іноді буває гарячий і червоний суглоб, іноді пацієнт відмічає загальні симптоми, такі як лихоманка. Звичайно ж, лабораторними ознаками, як будь-якого запалення, може бути лейкоцитоз, підвищення ШОЕ, підвищення С-реактивного білку. Якщо ви спочатку не бачите цієї всієї симптоматики, відносите пацієнта до остеоартрозу, але ж ваше лікування виявляється неефективним протягом, наприклад, восьми-дванадцяти тижнів, то тут також слід подумати про скерування пацієнта до, на консультації до експертів. І на основі оцих рекомендацій було проведено надалі дослідження, от, в якому з'ясовувалося, наскільки такий мультидисциплінарний підхід є ефективним, і було продемонстровано, що саме такий мультимодальний, мультикомпонентний, мультидисциплінарний підхід, який основується на такому дереві, на алгоритмі категоризації пацієнтів щодо тих, які вимагають консультацій експертів або таких, які можуть моніторуватися сімейним лікарем, він дозволяє найбільш надати ефективну допомогу пацієнтам із остеоартрозом. І таким чином можемо говорити, що сімейний лікар, команда первинної медичної допомоги, але ж це відбувається не на одному візиті, да, а постійно моніторує стан пацієнта із остеоартрозом, надає рекомендації щодо здорового способу життя, здорового харчування, нормалізації маси тіла, фізичної активності і спостерігає за тим, чи не з'являються оці симптоми, які вимагають консультацій суміжних спеціалістів. І як ви бачите на цьому слайді, оця мультидисциплінарна команда, яку формує сімейний лікар, персоніфікована до кожного пацієнта, вона може бути досить великою і складатися із декількох суміжних спеціалістів, дієтолога, психолога, реабілітолога.
І так далі. Що стосується алгоритму лікування остеоартрозу, то, на мій погляд, одним із таких е, дуже зручних для застосування є алгоритм, запропонований товариством із вивчення проблем остеоартрозу і остеопорозу ЕСКЕО дві тисячі дев'ятнадцятого року, який рекомендує на тлі от такої базисної нефармакологічної терапії застосовувати вже на першому кроці е, так звані хондропротектори. Да, і серед цих хондропротекторів найбільшу доказову базу на сьогоднішній день має застосування саме хондроїтину сульфату. І якщо це виявляється неефективним або малоефективним, тоді на другому кроці додаємо нестероїдні протизапальні препарати місцево і надалі перорально. Хондроїтин сульфат є ефективним при будь-якій локалізації остеоартрозу, і ви бачите, що і від дві тисячі третього року до дві тисячі дев'ятнадцятого року цей компонент хондропротекторний, він здобув затвердження різними міжнародними рекомендаціями із рівнем доказовості А і щодо гонартрозу, і коксартрозу, і остеоартрозу суглобів кистей, да, в той час як інші хондропротектори не мають такого поширеного рекомендації до застосування. По кохранівським також метааналізам саме хондроїтин-сульфат найбільш часто доведено впливав на рівень болю, рівень покращення функціональної активності суглобів у пацієнтів із остеоартрозом. І сьогодні у нас є такий фармакологічний препарат на, на фармринку України під назвою Структум, який ми з вами добре знаємо і, я думаю, активно застосовуємо. Для чого? Для того, щоб зменшити больовий синдром, покращити якість життя за рахунок покращення функціональної активності. Також показано в деяких експериментальних і клінічних дослідженнях, що застосування саме хондроїтину сульфату на тлі нормалізації фізичної активності і харчування сприяє також зменшенню ваги тіла. По впливу на больовий синдром, який є найчастішою скаргою хворих на остеоартроз, ми бачимо, що чим більшим є тривалість застосування, як показано на цьому слайді, хондроїтину сульфату, тим е, покращується інтенсивніше е, больовий синдром, і це покращення при е, тривалості прийому дванадцять тижнів, воно зберігається ще декілька місяців, якщо пацієнт е, припиняє приймати хондроїтин-сульфат е, структум. До того ж, вказується в порівняльних аналізах щодо хондроїтину сульфату, який міститься в лікарських засобах та харчових добавках, що краще і ефективніше застосовувати ліки. І, власне, по законодавству України тільки лікарські препарати вони можуть бути використані для доведеного лікувального впливу і також для профілактики захворювань. В той час як дієтичні добавки, ми це знаємо, Ми використовуємо для корекції режиму харчування і способу життя наших пацієнтів. Особливу увагу застосовує безпека застосування хондроїтину сульфату. І тут для структума продемонстровано, що при будь-якій практично супутній патології, при цукровому діабеті, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, серцево-судинних хворобах ми можемо застосовувати досить спокійно цей препарат в лікуванні наших пацієнтів. І згідно інструкції до застосування, затвердженої в багатьох країнах, лише існує єдине застереження при використанні структуму – це гіперчутливість до діючої або допоміжної речовини. В той час, як для інших хондропротекторів, ми знаємо, що там є більше застережень. Таким чином, при будь-якій супутній патології, при тому, що пацієнт є мультиморбідним і приймає ще інші лікарські засоби, ми можемо рекомендувати застосування структуму для зменшення больового синдрому, покращення функції, покращення якості життя наших пацієнтів. Переносимість доведена на рівні плацебо, не впливає на керування автомобілем і до того ж для нього простота прийому забезпечує і хороший комплаєнс. По одній капсулі двічі на день. Пам'ятаємо, що курс лікування не може бути меншим, ніж дванадцять тижнів. При цьому ефект після дії позитивної може тривати від трьох до п'яти місяців. Дякую за увагу. Буду рада відповісти на ваше запитання.